Всім доброго дня. Зараз буду робити пироги на соді. Надумала. Думала спочатку на дрожжах, але трохи буде довго, то я зроблю на соді. Мої яблучка домашні я помила, почистила, нарізала, шкурочку оставила. Зараз візьму кефір, сметанка в мене є, яйця і бистренько замішу тісто і в духовку. І буде до чаю. Я взяла ще розпушувач, ванільний цукор і добавлю до соди. Дивіться, друзі, який кефір. 3,2 молоко, бачите? Це я брала молочко і виставила. Ну, захотіла попробувати, який буде кефір. І бачите, який він? Дивіться, він на, ну, ось, бачите? Він дуже густий. Я зараз хочу його аж попробувати дуже сильно. Бутилки не випадає. Поставила в тепло, і він так скис. Друзі, він дуже добрий. Взагалі обалденний. Дивіться, який він густий, аж солодкий. Просто смакота. Не пожалійте гроші. Купіть, нехай скисне. Дуже добрий. Друзі, у мене тут є от трошки молочка. Я додала ще. Друзі, додаю ще сметанку. Так. Так, сонечка, я додала, от у мене ще трошки було майонезу. Я його додала теж. Отак, що в холодильнику є, сметана, все я додала, молочко, кефірчик, кисле молоко. Що в кого є, чи сироватка, все на око. Нема різниці. А головне потім уже регулювати, замішувати тісто, щоб воно не було забите і щоб не було рідке. Ну, так, все простенько дуже. Я зараз додаю сюди ось соду і буду помаленьку все розмішувати. Так. Духовку я вже включила. Я беру так таку чайну ложку соди. От. Вона зараз загаситься.
Вже пішла реакція. І добавляю чайну ложку розпушувача. Розпушувач. І розмішую повністю. Добавляю ванилин, ванильний цукор пакетик, щепотку солі. Цукор. 4 ложки. Так, яйця добавляю 2. Розмішала. І добавляю ще трошки олії. Ложок 2 столові. Можна жиру ложку. У мене так гарно застив жир. Зараз вам покажу те, що я топила. Вишкварки робила. Такий добрий. Нічого не помішає. Чуть-чуть добавила. Такий жир. Добре картоплю на ньому жарить, деруни. І в баночках вишкварки, сало. Ось воно. Тепер просію муку. Замішую тісто. Тісто я замісила. Таке воно в мене ніжненьке, м'яке. І зараз переділю на половинки, на три, мабуть, ну, побачу. І буду яблука з цукром робити начинку. Друзі, така ця зручна пергаментна бумага. Дивіться, вона вже порізана, готова такими полосками. І якраз на моє деко. Ну, от і мої пироги. Вже на деці. Я помазала їх яйцем. І в духовку на 180 градусів відправляю до готовності. Пироги готові. Ну, я думаю, що хлопцям сподобається. Смакота. Так що всім смачненького.